Книга Псалмів, Псалом 5. Диригентові у супроводі сопілок, Псалом Давида. Господи, вислухай мої слова, зверни увагу на моє голосіння. Прислухайся до голосу мого благання, мій Царю і мій Боже, бо я до Тебе буду молитися. Господи, вранці Ти почуєш мій голос, вдосвіта я стану перед Тобою і буду очікувати. Бо Ти є Бог, який не може погодитися з беззаконням, і не поселиться біля Тебе той, хто чинить зло. Порушники закону не встоять перед Твоїми очима. Ти не злюбив усіх, що чинять беззаконня. Ти вигубиш тих, хто говорить неправду. Кровожадною та підступною людиною гидує Господь. Я ж, за Твоїм великим милосердям, війду до Твого дому, поклонюся до Твого святого храму в Твоєму страсі. Господи, веди мене своєю праведністю заради моїх ворогів. Ти вирівняй переді мною свою дорогу, адже на їхніх устах немає щирості, їхнє серце – руїна, їхнє горло – відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Суди їх, Боже, нехай відступляться від своїх задумів, за їхню велику безбожність відкинь їх, бо вони збунтувалися проти Тебе. А усі, що надіються на Тебе, нехай відчують радість. Вони веселитимуться повік, а Ти будеш захищати їх. І будуть Тобою хвалитися всі, що люблять Твоє ім'я, бо Ти поблагословиш праведника. Господи, Ти наче щитом оточуєш його добротою.